Шалом, це Славко. Нарешті є трохи світла і я можу зробити вам передачу. Передача буде продовжуватися, навіть якщо вирублять. Не чекав я, що доведеться мені пити з паперового кулька. Я до такого американства не дійду і перед вами в кадрі більше не питиму якийсь час. І Ася каже, що хорошо, то що це п'єшся. Поговоримо, оскільки росіяни знайшли рішення поза театром воєнних дій і доволі успішно перетворюють нас на людей 19 сторіччя. Ну, мені відома ситуація в енергетиці, ви її можете знайти в коментах не моїх, а до моїх посилань в Фейсбуці. Я її не коментуватиму. По-перше, не фахівець, а по-друге, не дуже вони оптимістичні дані. Будемо сподіватися, що ситуація зміниться на краще. Натомість я порахував артилерію, бо після відступу противника з правого берега ми можемо оцінити втрати артилерії не лише кількісно противника, але й якісно в батареях, в дивізіонах, в артилерійських частях относительно армій, скільки вони втрачають артилерії в з'єднаннях, в бойовій дії своїй. Ну, нагадаю, що з останніми втратами вони втратили 84 одиниці акації, це 152, 91 одиницю МСТА-С, 21 одиницю нових МСТА СМ2, це всього 112 МСТА самохідних, 67 одиниць МСТА буксированих, ну там трохи гіацинтів, я їх, чесно сказати, не рахував, 15 одиниць, з них 5 трофейних. З них трофеями стали 25 одиниць МСТА-Б, 34 одиниці МСТА-С і 16 одиниць сучасних МСТА СМ2. Ну, я вже сказав, 5 гіацинтів. Втрати наших ЗСУ, ну тут я по старих системах не можу вичленити втрати за останні події, я вичленував за новими артсистемами. Ми втратили одну італійську FH-70 Bofors, 20 М777 втратили, 5 М109, 3 краби втратили, одну Зузану з 7 одиниць і одного Цезаря пошкодженим. Це ми втратили 21 одиницю 155 нових несамохідних і 10 одиниць самохідних. Що можна сказати по з'єднаннях, якою ціною окупилися втрати нашої артилерії? Ну, треба вам пояснити відразу, що в цілому по формуваннях мотострілецька дивізія російська мала б мати за штатами 2 дивізіони МСТА-С, танкова дивізія 2 дивізіони МСТА-С, це по 36 одиниць. Артбригада має 2 дивізіони МСТА-С, танкова бригада 1 дивізіон МСТА-С, мотострілецька бригада 1-2 дивізіони МСТА-С або навіть 2 дивізіони, кому не вистачало МСТА буксировочних. І от коли ми візьмемо 205-ту вже бригаду знайому нам, вона вийшла на війну, мала вийти з двома дивізіонами МСТА-С за штатом. І кажуть, що вони навіть були поставлені станом на 20-й рік, вони 21-й вже були. Вони вийшли без жодної артсистеми.
69-та бригада берегової оборони мусила мати один дивізіон МСТА-С, і вона його мала 18 одиниць, і не вийшла жодна. Там 36, там 18. Ну, ясно, що ті, що збиралися артсистеми, в них були цілі, в них забирали, десь передавали в артилерійське формування під підпорядкування артилерії старшого начальника, щоб використовувати централізовано. 944-й самохідний артполк мав за штатом 2 дивізіони 36 одиниць МСТА-С, вийшли 4 артсистеми. 1141-й артполк ВДВ, ну там були нони і були якісь ще артсистеми, мені не дуже відомі. Вийшов він мав 2 дивізіони, мусив мати 36 одиниць, вийшов з 9 одиницями, включає нони, це 50% втрати, вивів він десь один дивізіон артсистем, включно з нонами. Восьмий артполк в Криму, він мав РСЗО, 18 одиниць і десь від 18 одиниць мусив мати артсистем. Вивів 11 РСЗО, 12 орудій, 9 з 30% втрати він поніс, щоб ви зрозуміли. Про що нам це все говорить? Коли ми все це перерахуємо в дивізіони, ми 14 дивізіонів артилерії калібру 152 мм російської було втрачено. Це фактично на 7 дивізій умовних, або на 2, я скромно рахував з артбригадами, на 3 общевойскові армії. Росіяни втратили артилерії на 3 общевойскові армії. Розумієте, зараз в них не вистачає артилерії на 3 армії. Наскільки це все можна відремонтувати? Чим зайняті барикади? Барикади взагалі перестволили в 2001-2008 роках, коли останній раз щось перестволювали, аж 18 орудий. У них було заказано 18 артилерійських частей для МСТА-С, і вони їх поміняли. Зараз барикади зайняті 130-мм комплексом «Бастіон» берегової оборони, вперто вони ігнорують нагальні потреби оборони. Новий міністр, ви знаєте, російський промишленості торговлі Мантуров метався в октябре місяці, в ноябре був у Волгограді, каже, що нічого там особливо не змінилося. Ну, вони пускають Красный Октябрь, металургічне производство. Може, колись воно і буде в них. Але що нам треба зрозуміти? Що ми знищили річне виробництво МСТА СМ2 нових, це річне виробництво 21 одиниця десь. А ремонтів на рік ми винищили два річних обсягу ремонтів МСТА буксируємих. Десь акації ми винищили на 3-4 роки ремонту. І було знищено на 3 роки ремонту МСТА С. Фактично ми підірвали артилерійський парк противника безповоротно.
Він зможе проводити наступи на значно вужчому фронті. І от коли ми нарешті побачимо коаліції СВ на фронті, оце вже буде кинути їх останній резерв, це буде їх останнє здихання, це буде їх Арденська битва. І ми їх очікували в квітні-травні, ці коаліції СВ, вони щось не з'явилися, може, вони себе погано показали, їх на переработку, пустили на доработку, або, може, не вистачає імпортних комплектуючих. Не забувайте, у них десь три дивізіони є, вони цього року мали передати ще дивізіон. Десь ми будемо виходити, що в першу танкову армію, якщо вони будуть відновляти її боєздатність, то мають там з'явитися 2-3 дивізіони цих коаліції СВ. Отака от ситуація позитивна для нас. Урал Трансмаш теж не дуже поспішає ремонтувати. Він зайнятий якимись своїми хитрими програмами, хоче на чому там піднятися, він буде зайнятий коаліціями. Розумієте, якщо ті будуть робити бастіон на барикадах, то Урал Трансмаш буде робити коаліції. Може, це означає, що у них просто не мають устаткування і об'єднання, і обладнання для виробництва більш старших систем. Принаймні, ми маємо радіти з того, що їхня артилерія підірвана, що ефективно воювати, наступати вони зможуть дуже вузьким фронтом, а яким ми побачимо. А побажаємо собі швидше відновити ситуацію з енергетикою, бо все-таки ми ще не маємо рішення, а противник його вже має. Бай. Хтось там рветься до нас, зараз дізнаємося. Може, хтось хоче ісцелення, Тасі.